Бути на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Вітаємо вас, Дмитре.
Доброго ранку, пане Євгене, доброго ранку, пані Марічка.
Доброго ранку.
Ну, пропоную розпочати з найгарячішого напрямку на лінії фронту, хоча аналіз останніх днів показує, що кількість напрямків, які потребують уваги і якихось реакцій і дій, вона постійно збільшується. Покровськ, давайте розпочнемо з нього. Покровська Мирноградська агломерація. Що там відбувається на ранок сьогоднішнього дня? Чи вдається нам утримувати позиції? Ми всі вражені тим відео, яке там вчора завірусилося в соцмережах, про те, як росіяни на мотоциклах заходять в Покровськ. <clears throat> Виявилося, що цьому відео кілька днів, але ці кадри, ну, дуже, дуже завжди вражають нас. Що на цьому напрямку?
На цьому напрямку традиційно ситуація залишається дуже і дуже важкою. Поки що підтверджено, що у самому Покровську знаходиться приблизно 3 сотні російської піхоти, яка постійно шукає шпарини для того, щоб укріпитися. Але з тим сумнозвісним відео, про яке ви говорили, також уже є в мережі кадри з ефективного їхнього знищення цих всіх підрозділів, які заходили, особливо по ним працює 7-й корпус десантно-штурмових військ. І пізніше, на жаль, було іще одне відео, яке знову ж таки показувало інфільтрацію росіян до Покровська, але уже без прикриття туману, що може свідчити, що українські підрозділи, які досить довго утримували один із автошляхів на під'їзді до міста між Лисичаківкою і Новопавлівкою, змушений був відійти. Це якраз, власне, в контексті того, що і вимагає українське суспільство, що бої за Покровськ не мають призвести до великого оточення або оточення українських військ, що головним пріоритетом завжди має бути життя і здоров'я військовослужбовців, а не захист руїн. Тому ситуація зараз вона є дуже і дуже важкою. Основна задача росіян зараз охопити усі околиці, тобто опанувати північні і східні території міста, але сказати, що їм це наразі вдається, ні. Навпаки, вони десь намагаються ув'язнути в боях і тому змушені заводити все й нові і нові підрозділи своєї піхоти.
Пане Дмитре, давайте тоді перемістимося на Запорізький напрямок. Офіційно ми називаємо це відступ у зв'язку там з складною ситуацією. Росіяни прямо говорять про прорив Запорізького фронту. Як нам сприймати те, що зараз відбувається от на півдні?
На півдні, ну, по-перше, нам не потрібно поширювати меседжі, які вже дуже часто розійшлися по мережі, на таких як обвал Запорізького фронту. Обвал фронту – це коли росіяни можуть просто-напросто проникати вглиб території на 20, 30, 50 чи 70 кілометрів. Оце обвал фронту. Приблизно те, що ми бачили в перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз ми можемо говорити, що дійсно тиск, який створювався на цьому напрямку, він був досить таки довгий.
І через те, що росіяни загострили основну увагу на Покровському напрямку та Новопавлівському напрямку, очевидно, що ми були скуті у своїх резервах. Так відбулося певне продавлювання наших позицій. Це, звісно ж таки, дуже і дуже загрожує у майбутньому саме Гуляйполю, який є таким досить потужним укріпленим районом. Ну і росіяни дотримуються своєї давньої тактики. Вони намагаються не штурмувати укріплені райони в лоб, а навпаки тепер через менші сели прощупувати шпарини, щоб обходити великі і важливі вузли оборони. Тому питання подальшої побудови фортифікаційних споруд, питання вжиття оперативних заходів з силами безпеки і оборони України якраз і мають прояснити ситуацію у наступні дні. Дійсно, 6 населених пунктів наразі перейшли під контроль ворога, але точно я знаю, бо там воюють мої друзі, що зараз приходить певне таке підкріплення якраз для того, щоб стабілізувати лінію зіткнення.
Пане Дмитре, щоб закрити тему Запорізького напрямку, як ви вважаєте, чи має місто Запоріжжя, діти, жінки там думати про евакуацію?
З міста Запоріжжя, в принципі, давно триває евакуація, і це потрібно робити, незалежно від того, яка ситуація безпосередньо є наразі на лінії бойового зіткнення, бо до міста досягають керовані авіаційні бомби. Але сказати, що самому обласному центру наразі щось загрожує, на щастя, ні, тому що це навіть не українські осінтери, а західні осінтери дійсно зафіксували навколо обласного центру потужні фортифікаційні споруди, як мінімум у 3 лінії. Я так само спілкувався із військовими кореспондентами, які підтверджують цю інформацію. І тому росіянам, навіть якщо вони добиваються якихось оперативно-тактичних успіхів в районі тих населених пунктів, про які ми щойно говорили, то дорватися до обласного центру у них точно не вистачить сил, бо в них немає скільки людських ресурсів для того, щоб подолати ці фортифікаційні споруди. А зробити великий маневр і, як у питанні Гуляйполя, намагатися обійти важливий вузол оборони, ну це просто-напросто величезна операція, коли вся лінія бойового зіткнення має завмерти і росіяни мають займатися виключно штурмами самого обласного центру. Тому ні, на щастя, такої загрози наразі немає.
Ну от ми якраз про це багато і чули, про те, що росіяни всі свої сили і резерви перекидають на Покровськ, на Покровську мирноградську агломерацію, перекидаючи що з півдня, що з півночі, аж потім раптом виявляється, що і на Запорізькому напрямку в них є великі сили, і Вовчанськ теж зараз стає все більш і більш активним в інформаційному плані, як місце, де росіяни посилюють свій тиск. Чому так вдається? Чому, попри те, що начебто росіяни основні сили кидали на Покровськ, виявляється, що в них і там, і там їм вдалося закумулювати велику кількість своїх підрозділів?
Та, ну дивіться, ці операції, які ми говорили про безпосередньо на Запорізькому напрямку, це для росіян фактично одне угрупування там діє, яке діє на Новопавлівському напрямку. А ми знаємо, що це дуже проблематичний напрямок, тому що якщо ми візьмемо статистику за жовтень місяць, то на Новопавлівський напрямок припадало 16% усіх атак ворога, а втрати території 53%. Тобто росіяни там дійсно використовують велику перевагу, і через це, що це відкрита місцевість, не так, як у Покровську, вони дійсно мали там просування. Те саме стосується Дніпропетровщини, бо наразі відомо, що 6 населених пунктів цієї області так само є під окупацією. Вовчанськ – це так само одна із історій, тому що наразі в Куп'янську вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Тут велика заслуга і тих підрозділів, і операторів безпілотників, які працюють цілодобово. І тому у росіян дійсно є ідея з'єднати і від Вовчанська до Дворічної, а Дворічна – це безпосередньо головний хаб накопичення ворогом перед штурму самого Куп'янська, от створити вздовж кордону ось таку суцільну сіру зону. Це якраз, власне, для того, щоб якось вийти з цієї ситуації, пов'язаної із Куп'янськом, що їм не вдалося зробити великої переваги, бо росіяни вже ж так само поспішили заявити, що там повністю місто окуповане, з'являються вже відповідні кадри під постановку російської ФСБ, які записуються нібито від імені українських військовослужбовців. Тому от якраз, власне, і є ось таке подальше прощупування наших сил. Чому так стається? Це через те, що у нас дійсно мало резервів, і ми змушені їх перекидати на самі найгарячіші напрямки. Але наразі просування ворога, а за цей тиждень на ще на 20% зросла кількість атак, становить десь приблизно 8-14 квадратних кілометрів за добу на різних ділянках. Це усереднена цифра. Рік тому це було приблизно 35-45 квадратних кілометрів на добу. Я, звісно, не говорю, що це абсолютно нормальна історія, але рік тому наступ росіян був по всій ширині фронту, а українська армія фактично не мала будь-яких резервів для того, щоб його зупинити. Зараз у нас є резерви, зараз у нас є дуже і дуже важкі просідання, тому що, як би там не було, ворог накопичився. Але сказати, що ситуація зараз більш катастрофічна і більш важка, ніж рік тому, то, на щастя, ні, такого сказати не можна. Цьому вдається, звісно, виснаженість величезна наших воїнів і суспільства, і зрозуміло те, що поки що не вдається перемолоти основну живу силу ворога.
Пане Дмитре, а наближення зими кому сприятиме зараз, от в цій ситуації?
Наближення зими сприятиме більше тим, хто зимуватиме в містах. Будь-якій армії найкраще зимувати саме в місті, тому що є відповідна інфраструктура, ну або напівзруйнована інфраструктура, є можливість десь будувати сховища, обігріватися, тому що найгірше, що може бути, це ночувати зимувати, вибачте, у чистому полі. Ось оце є такою головною проблемою. Саме тому українське командування і тримається, і намагається зачіпати росіян саме за міські бої. Бо, по-перше, це дає можливість кращої логістики і взагалі перебування військ з одного боку, а з іншого боку, концентрація великої кількості живої сили в дуже і дуже обмеженій ділянці міської забудови, не так, як на полях, коли вони можуть просто-напросто пробігати наші позиції і не зупинятися. Тому, відповідно, і є такий основний задум. Є підготовлені позиції на північ від Покровської. Про це так само говорять західні осінт-аналітики. Але критично важливо, щоб до цих підготовлених позицій пройшло якомога менше росіян. Цим зараз, власне, зараз і займаються сили оборони на цьому напрямку.
Ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити, програма уряду по контрактах мобілізації. Ми бачимо анонсовано, що українці зможуть підписувати контракти зі Збройними силами на там, рік, два, три, п'ять, там, 10 навіть років, з можливістю отримати відстрочку на якийсь час після завершення контрактів. Поки що ми не бачимо впровадження цієї системи, але все більше про неї говорять як про інструмент, який має якось замінити той формат мобілізації, який є. Ви бачите ефективність в цьому заході, якщо він буде реалізований?
Я думаю, що буде ефективність, тому що ну точно потрібно щось починати. У нас є величезні проблеми із СЗЧ, у нас є величезні проблеми з мобілізацією. І найголовніше, що в когось повчитися і запитати поради Україна як держава в принципі не може, тому що світ давно не зіштовхувався з такою війною. Ну, можливо, тільки війна США у В'єтнамі мала подібний характер. Тому це питання, яке давно дуже-дуже назріло. Ми пам'ятаємо безліч громадських кампаній про чіткі терміни служби, тобто є певне реагування уряду, плюс всім відомо, що військові, які знаходяться не на бойових позиціях, отримують набагато менше грошове забезпечення, що в умовах сучасної кризи і інфляції, в принципі, воно вже не відповідає рівню. Ну і те, про що ми спілкувалися раніше, що держава рухається от якраз, власне, двома шляхами. Що з одного боку є мобілізація, примус і відправка в ті частини, куди скажуть. З іншого боку, є можливість рекрутингу, а це і продовження історії з рекрутингом, де краще грошове забезпечення, де можливість обрати посаду, де, відповідно, можливість так само і обрати бригаду. Чи справедливі ці контракти для діючих військових? Ні. Вони абсолютно несправедливі, тому що люди, які з 22-го року за покликом душі прийшли захищати Україну, тут таких безліч моїх друзів, ну, звісно, вони точно заслужили на перепочинок. Але не може собі українська держава наразі це дозволити, на жаль, і це дуже несправедливо, щоб не розвалився фронт. Нинішні заходи якраз і покликані для того, щоб стабілізувати лінію бойового зіткнення і щоб поступово виводити хоча б підрозділи на більш-менш адекватні ротації і відпустки. Це та короткострокова перспектива, якими вони Чим хочуть ці контракти добитися. Плюс було і відповідне опитування військових. Звісно, вони не в захваті прям від усіх умов контракту, але те, що це правильна ініціатива, і те, що багатьом, навіть моїм друзям, які зараз у війську, потрібний оцей обрій кінця, коли вони точно зможуть завершити службу і хоча б отримати перепочинок, навіть в моральному плані це наразі дуже і дуже важливо. Ну і не говорячи вже про інші бонуси, які точно можуть покращити умови служби.
Пане Дмитре, хотілося б запитати ще вашу думку і як співзасновника Українського центру безпеки і співпраці, як громадянина України. Як ви вважаєте, на все, що відбувається і на фронті, зокрема, вплине цей корупційний скандал, який зараз розвивається в Україні, якою має бути реакція, ну, зокрема, як на це мають реагувати військові, як зараз країна має і дати неупереджену відповідь на це, і як має реагувати влада, щоб країна встояла?
Знаєте, як співзасновник Українського центру безпеки і співпраці, ми проводили буквально нещодавно дослідження серед військових, і там було одне питання: як ви ставитеся до виїзду молоді за кордон 18-22 роки? Пам'ятаємо, які були бурхливі обговорення в суспільстві. Скажу так, що в більшості військових, ну якщо говорити одним словом, підсумовувати це дослідження, було все одно стосовно молоді, бо вони сприймають громадян 18-22 років як покоління, за яке вони, власне, і воюють. Якщо говорити ще простіше, ну дітям дозволили виїжджати за кордон, ну що тут такого? Це якщо говорити дуже і дуже прямо. Корупційні скандали будь-які впливають негативно. Тут має бути здоровий меседж суспільству. Суспільство в тилу має говорити, що ми щось робимо не так, що ми десь недопрацьовуємо, коли такі тварини ну просто-напросто продовжують існувати і на цій війні наживатися. Тому військових це, звісно, буде дуже і дуже деморалізувати. Але питання, що ми, власне, будемо з цим робити. Але сказати, що, наприклад, якийсь корупційний скандал вплине на обороноздатність, чи відбудеться десь просідання, це вплине, звісно, на моральний стан. І я думаю, що плюс якихось 10 СЗЧшників точно додасться. Але глобально військові зайняті війною. Вони думають про свої оперативно-тактичні задачі, як не просісти на тій чи іншій ділянці. Тому це якраз від нас, тих, хто в тилу, і залежить, як це буде впливати і чи будуть в майбутньому такі.
Пане Дмитре, ви сказали правильну річ, як реагувати. Давайте нагадаємо всім, хто нас зараз дивиться, що жодна людина, яка фігурує на цих плівках і зараз займає високу посаду, жоден з міністрів, ані Галущенка, ані Гринчук, не те, що немає подання на їхнє звільнення від уряду, вони навіть не відсторонені на період слідства від своїх посад. Напередодні закликала, звісно, до цього голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна, яка вважає, що це має бути миттєво зроблено. Ми її запрошували сьогодні долучитися до нашого ефіру. Сподіваємось, можливо, вона нас почує і погодиться з нами поспілкуватися впродовж сьогоднішнього ранку. Але Вона в чергове в своєму дописі подякувала протестувальникам, які відстояли незалежність НАБУ влітку. А ми нагадаємо, згідно тих даних, які зараз розкриваються впродовж цієї історії, записи, на яких фігурують, власне, і урядовці, і бізнесмени, які були залучені до потенційного корупційного скандалу, були зроблені буквально за кілька тижнів до скандального голосування, яке відбулося 22 липня в Верховній Раді, яке мало на меті позбавити незалежність НАБУ і САП і фактично передати його підпорядкування Генпрокуратури. І, власне, після того, як протестувальники, нагадаю, вийшли на вулиці, це було відіграно назад, депутати переголосували цей закон і НАБУ змогло встояти. Але разом з тим, нагадаю, що єдина відставка добровільна, ну, можна так сказати, в порівнянні з усім масштабом доволі дрібна, яка сталася напередодні, це склав в себе повноваження один з членів наглядової ради «Енергоатом» Тимофій Мілованов, а буквально за кілька годин міністерка Юлія Свириденко повідомила, що взагалі наглядова рада була розігнана.
Ну і поки що виглядає дивним, що дійсно немає ніякої реакції з боку центральних органів влади, немає цих відставок. І історія, про яку ти згадала, Марічка, про спробу деконструкції Національного антикорупційного бюро, виглядає так, що про виявлену і оприлюднену НАБУ корупцію знали всі, і головною спробою було не допустити витоку цих корупційних кейсів назовні. І тут на цьому етапі, мені здається, дійсно має бути миттєва реакція і президента, миттєва реакція і голови уряду, тому що українці просто беруть зараз і співставляють факти. Да? Вони бачать, коли нам в 2024 році в два рази підняли тариф на електроенергію і казали, що це гроші потрібні на підтримку нашої енергосистеми, в тому числі і на будівництво захисних споруд, а потім виявляється, що ці гроші розподілялись так, як вони розподілялись на плівках. З одного боку нам кажуть, що в країні немає грошей на війну, тому будуть вводитись податки на посилки, податки на OLX, а з іншого боку ми бачимо, а гроші таки є, і вони виводяться на купівлі будинків у Швейцарії за 6 мільйонів доларів. І скільки важить, як важко нести коробку, в якій одини там 2 чи 6 мільйонів доларів.
Пане Дмитре, я хочу вам подякувати, що ви розділили цю частину розмови разом з нами. Насправді ми досі намагаємось і постійно запрошуємо до нашого ефіру представників НАБУ. Вони посилаються, звісно, зараз на свою зайнятість у зв'язку із цією справою, але ми сподіваємося, що, можливо, знайдуть можливість з нами поспілкуватися в ефірі. Тому принагідно і через цей ефір Анастасію Радіну і представників і слідчих Національного антикорупційного бюро ми запрошуємо долучитися і прокоментувати цю справу, якщо ще є щось додати до того, що вже було оприлюднено на плівках, які можна в повному обсязі послухати на YouTube-каналі НАБУ. Будемо повертатися впродовж нашого ефіру до цієї теми. Дмитро, принагідно вам дякуємо. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо, пане Дмитре. Ну, дійсно, суспільство.